Привіт, друзяки! Сьогодні я зі своїм братом будемо грати дуже класну карту в Майнкрафті.
Всім привіт, друзі.
Сьогодні ми будемо грати карту, де у нас є хрестики-нолики, ми можемо грати, або камінь, ножниці, папір, або морський бій. Нічого собі, тобі подобається це?
Ага.
Тоді давай будемо починати з хрестиків-ноликів. Давай, ходи сюди. Нажимаємо цю прекрасну кнопку.
Хрестики, нолики.
Ну.
Ой.
І куди ти впав? І куди ти впав?
Тебе творческий. О, давай.
Все, погнали. Як це грати? Ану, вставай там. Іди туди. Давай нажимай перш.
Хрестик.
А як вибирати, куди ставити нолик? А, я поняв.
Е, ти моє вибрав. Ти моє.
Я поняв, дивись. Все, я поняв, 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 поняв. Ха-ха-ха. Ах ти.
Що в ловушці? Ти що?
Ммм, то все, тут нічия. Тут ніхто не виграв.
А все козари?
Ні, Діма, так.
<laughs> Я виграв, я виграв.
Так нечесно, грай нормально.
Ай, ладно, нічия.
Все, спочатку давай.
Давай ще. Давай, я перший. Е, що ти вмієш? Нічого не є друга тактика. Ой.
Ах ти.
Мгм, мгм.
Давай зараз тебе виграю. Вибирай щось. Е!
<laughs>
Ти що, виграв?
Да. Я хрестик.
Давай спочатку.
Давай.
Один ноль.
Давай, раз, два, три.
І Діма завис. І Діма завис. Завис, завис. Чи ні, ти є?
Я тут.
Я зараз би на easy виграю. Ти нубік.
Ось не тут, ось не тут ти мой, має бути. Ось не тут ти мой має. Ти. Ах ти, жук. Жук парашут.
Ах ти. Діма, прикол в тому, що тут уже нічия.
Давай.
Тут уже ні...
Е, а- е, я хотів сюди поставити. Вибирай щось друге.
Тут уже нічия буде, ніхто з нас не виграє.
А зараз буде виграш.
Давай, хочу бачити, як ти виграєш.
Так, воно.
Все.
Е, ти, ти знов нечесно. Що ти?
Давай я буду, давай я буду ноликом.
Ти знов нечесно граєш, ти не виграв мене.
Давай я. Давай ти перший.
нуль нуль рахунок, бо ти знов читер. Не хочеш нормально грати.
От. Ах ти, жуку.
Жуку. Ах ти. Жуку. Все, ти програв. Точніше, нічия. Ай, нічия. Коротше.
Давай ще раз.
Давай ще раз.
Так. О, дякую за містечко.
Ай-яй-яй, добре.
Ти можеш перемінити.
Не хочу. Так. А ти знаєш, що я зроблю? А не знаєш. Я виграв, до речі, Діма. Ге-ге, я...
А ти ловушку зробив. А десь зараз буде крута ловушка. Все.
Ну, то все, я виграв. Є. Один-один.
Давай ще раз. Давай ще раз.
Один-один.
Ну, що ти сюди ставиш?
Один-один. Один, один, один. Ні, ти виграв. Ах ти.
Є.
І я теж тебе виграв. Є. Ай, давай, давай інше щось пограємо. Давай тепер камінь, ножниці, папір. Йди на свою сторону. І отчет. Три, два, один. Що це, що це було?
Так.
То чого ти не вибираєш нічого?
Я вибрав ножниці.
Ні, треба на кнопку нажимати. Сюди.
А.
Постав ножниці.
Що ти зробив?
Вот, бачиш таймер три, два, один. Вот. На один нажимаєш, що ти там. Я виграв. Давай ще раз. три, два, один. Ні, не так, Діма. Коли буде один, тоді ти нажимаєш, як хочеш. Два, три. Все, я тебе порізав. Я виграв. Ще раз. Ага, одинаково. Ще раз. Я виграв.
Привіт.
Я знову виграв. Ай-яй-яй. Пісюк. Ей, я виграв, да?
Не я.
А чо ти? Тепер я виграв.
Тепер ти. Давай.
Є, я.
Е.
Давай. Є, а, ти.
Я виграв. Так, давай тепер. Хоп. Одинаково, хай добре. Давай, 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 давай. Хоп.
Є.
Ти виграв, хай добре. Давай, давай ще раз. Хоп. Одинаково. Давай ще раз. Хоп. Одинаково. Три, два, один, на тобі! Є!
Че.
Easy. Та-да-да-да-дан-дан. Тан.
Є.
Ай-яй. Іди знаєш куди? В кубасу. Є, виграв.
Е.
В кубасу пішов. Ага. Кубасу хочете? Е. Так, давай останній раз. Хоп. Все, я виграв. Пішли.
Ні, давай, давай це. О. Я, я сюди, я сюди, це я, це я.
Морський бій.
Тут я. Де мій, моя скриня?
Давай, тепер кажи перший. Чекай секунду, ну я подивлюсь, чи ти там добре зробив. Все, красава.
Я тікаю, подивимося.
Все. Погнали. Кажи мені букву і число. І цифру.
Я думаю, що, що ем, шістерка, шістерка Е.
Шістерка Е?
Ага.
Е шість. Нема, пусто.
Шістерка Е. Давай ти.
Ти познаєш там у себе, що ти в мене цілиш. На тій другій платформі познач е, Е шість. Так, давай. Д.
Почекай, стоп, та я почну.
Д.
Е. Почекай, стоп. Ага, Е шість. Давай, де- говори.
Д вісім.
Говори.
Д вісім.
Д вісім.
Да, Д вісім.
Так, де буква Д, ага. Д. Треба.
Що, я тебе завалив?
Пусто, пусто.
Як пусто? Добре, кажи тепер ти.
Давай, я тобі говорю. Я думаю, що один А.
А один нема.
один А.
Нема. Давай.
Давай.
Давай Б. Б. Б чотири.
Б чотири.
Да.
Б саме друге.
Да.
Б яка?
чотири.
Б. Б чотири. Є.
Попав у тебе?
Ага.
Є. Красава я. Добре, давай я знаю ще раз, бо я попав. Давай Б, Б три.
Б три. Д, ага.
Попав?
Б три. Почекай. Ні, не попав, пусто.
Добре, давай ти.
Ага, давай. Давай десять. Десять. Десять Г. Десять Г.
Нема.
Дж десять. Дж десять.
Нема пусто. Пусто.
Мгм.
Тепер я. Давай е, H. H, H, H чотири.
Що таке H?
Ну, N того.
А, H чотири.
Да.
Що H? H чотири?
Да.
Ні. Пусто!
Що, я попав?
Ні, пусто.
Добре, давай тепер ти.
Ем, два, коротше, шість, шість Е.
шість Е.
Ага.
Так, Е.
Шість Е.
шість. Знову промазав. А. Ні, не А. Е, I, Е, І, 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 І п'ять. І п'ять є.
Пусто. Пусто.
Добре, давай тепер ти.
Ем, Сі дев'ять.
Сі дев'ять.
А буква С дев'ять.
Пусто, Діма. Давай тепер я. Е, Е. Е чотири.
Нема.
Добре, тепер давай ти.
Я думаю, що... Я думаю, що... Ем, десять. Ні, ні, я десять, я десять, я не знаю. десять, дев'ять не кофта нема, не, нема. Два, сім, сім, F, сім, F, F сім, F сім.
сім що? F сім. Да, ура, ти попав.
Все, ти виграв, Діма.
Да?
Да. Друзяки, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти. Всім пока!
Не пока, пиши Саныч. Уи, уи.
Е.
Пока.